От ми виходить, ми не вміємо робити <laughs> торпеди, ми зробили надводний дрон, ну, по функції торпеду. Турки працюють над своїми морськими дронами, які можуть нести легкі протикорабельні ракети з дальністю пуску 150 кілометрів. От якби у нас були б свої морські дрони, які ми могли б нести керовані ракети з дальністю пуску 150 кілометрів, ну це б дозволило б там навіть росіян би навіть випінать би з Новоросійська, там щось писали про базу в Абхазії, тимчасово окупованій. Оце би загнати туди взагалі в базу в Абхазії, або взагалі там Каспійське море. Но так як у нас реальна робота замінюється позиціонуванням в інформаційному просторі, у нас нема своїх морських дронів з керованим ракетним озброєнням, тому про там кудись відсунути російський флот далі, ще чим новоросійське, нам залишається тільки так от гіпотетично мріяти.
На жаль.